Креативність – це безмежний океан можливостей. Дозволь собі зануритися в нього. Моя креативність не має меж. Я знаходжу нові, цікаві способи вирішення завдань. Я ціную себе та свої унікальні якості. Я дозволяю собі бути самим собою, незалежно від думок інших. Я знаю, хто я є, і поважаю свої потреби та бажання. Я вірю у свої здібності та можливості. Я прагну бути автентичним і виражати свою індивідуальність у всьому, що роблю. Я дозволяю собі розвиватися і змінюватися, залишаючись вірним своїм цінностям. Я дбаю про своє фізичне, емоційне та духовне благополуччя. Я дозволяю собі відкрито та чесно виражати свої емоції. Я поважаю та приймаю себе таким, який є, з усіма своїми недоліками та перевагами. Я знаю, що можу досягти більшого, і прагну розвиватися кожен день. Креативність живе всередині тебе. Відкрий її.